Хочу записати вам відео, дуже багато питань, що як процеси проходять. Спершу по ремонту сидінь ви приїжджаєте на підбір матеріалів, ми підбираємо матеріали, замовляємо їх і домовляємось, на котрий день ви приїжджаєте. Потім приходять матеріали, ось вони на Hyundai. Ви залишаєте машину, ми повністю розбираємо ту частину, котру треба ремонтувати. Потім розпарюємо її, відправляємо частину матеріалів на перфорацію. Нам роблять перфорацію за день-два, присилають обратно, і ми починаємо весь процес ремонту сидіння. Повністю сидіння розбирається, якщо ось в такому воно стані, і перешивається. І потім йде натяжка. Ну, якщо треба, там ремонт поролону, якщо він в поганому стані, тут нормальний стан, тому ремонтувати не будемо. І, в принципі, все. Ось такий процес у нас по ремонту.